Привіт! Ми повертаємось до нашого читання технічної літератури після невеликих канікул. І цього разу ми беремо трохи більшу книгу, ніж зазвичай. Але і читати ми її будемо відповідно також довше, тобто 2 місяці. А це значить в 2 рази більше часу та в 2 рази більше зустрічей. Як завжди, в Discord-групі буде рекомендація розклад по читанню. Там виходить близько 6 сторінок в день. Звісно, не обов'язково його притримуватися, цього розкладу. Ви можете прочитати книгу, скажімо, за тиждень і просто ходити 2 місяці до нас на зустрічі. Для тих, хто вперше чує про таку активність або просто забув, я розповім про це більш детальніше. Ми беремо книгу, читаємо, обговорюємо її на форумі та раз в тиждень зустрічаємось онлайн і обговорюємо те, що прочитали. До речі, таку активність ми проводимо кожного місяця, тому ви можете доєднатись до нас та запропонувати книгу, яку б ви хотіли прочитати. Давайте поговоримо про саму книгу. Це буде знову книга про Python, але вона складніша, ніж попередня, тому її також буде цікаво читати. Називається вона Python Quick Start Guide, написав її Роберт Олівер. І, як зрозуміло з назви, її можна читати навіть початківцям. Книга дуже цікава тим, як тут структуровані матеріали. Спочатку ми знайомимося з типами даних, серед яких є string str. Через декілька розділів розглядаємо класи з магічними методами, наслідуванням і ще багато чого іншого. І тільки в розділі 10 ми повертаємось до стрінга, до str, який згадували на початку, і розбираємо його методи. Для мене це дуже дивний підхід в навчанні, але я думаю, що він також дієвий. В книгі багато різних матеріалів, наприклад, ви можете знайти лінки, які будуть вести на YouTube на відео, де також будуть додаткові пояснення. Також книга цікава тим, що разом з автором ми будемо писати проект Coffee Shop. Окрім STR, в книгі розглядаються такі теми, як різні типи даних, виключення, цикли, дизайн-патерни, дата-класи, регулярки, менеджер віз, моржовий оператор, SMTP протокол, debugging, логін, SQLite, Test-Drive Development, багатопоточність, Git, оптимізація коду. Розглядаються такі бібліотеки та фреймворки, як Math, Decimal, Random, DateTime, NumPy, Sys, OS, Pickle, CSV, PSLib, urlib, WebPy, Flask, Pprint. Окрім цього, в книзі, звісно, ще є багато цікавого та корисного. Також нагадаю, що у нас на каналі є плейлисти з Python, pytest, де доступні тести, різні завдання. Якщо ви хочете більше завдань та більше відео, тоді заходьте до нашого Патреону, там ви знайдете ще більше матеріалів та перевірку домашніх завдань. Приєднуйтесь до нашого клубу, читайте разом з нами та ставайте більш кваліфікованими фахівцями. Буду вам вдячний, якщо ви відправите це відео тим, кому воно може допомогти. Всі лінки будуть в описі. Всім гарного дня!